Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати в лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені, я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох, їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, сьогодні чуємо одне з найпрекрасніших порівнянь. Я виноградна лоза, ви галузки. Це порівняння є гарним, поетичним, тому що виноград – шляхетна рослина, виноград дає гарні плоди самі по собі, далі з нього робиться вино. Багато культур, особливо в середньоземноморському басейні, це культури, пов'язані саме з виноробством, як з таким. Але тут сьогодні мова не про вино, а от саме про цю алегорію, про це порівняння. Чому Ісус каже, що я виноградна лоза, а ви галузки? Тут мається на увазі зв'язок Нас із ним. І коли цей зв'язок пересихає, переривається, тоді плоду немає. І про це багато говориться. І взагалі сьогоднішній фрагмент, він є настільки багатим, що з одного боку розповідає, що ми є поєднані з Христом, з іншого боку розповідає, що якщо ми з ним не поєднані, то ми всихаємо, не приносимо плоду. Ще з іншого боку тут розповідається, що відбувається з тими галузками, які приносять плід, що їх очищується, обрізається, щоб вони приносили того плоду більше. Напевно, нам сьогодні в пригоді стануть такі певні порівняння, якщо ви коли-небудь мали справу з якимось взагалі з виноградарством, якщо коли-небудь займалися виноградником, чи хоча б там, не знаю, кількома виноградинами, кількома лозами. Їх потрібно багато підливати, потрібно доглядати, потрібно обрізати. Ну і от саме цей процес обрізки є вельми промовистим, тому що в Україні дуже в багатьох місцях прийнято, що просто був виноград для краси. Робив такий затінок влітку, щоб це виглядало гарно, але, звісно, плоди з такого виноградника, де є дуже багато гілок, ну, то гілки будуть, але плодів не буде. Плоди будуть, якщо буде такий, умовно кажучи, невеличкий штурпак, з якого буде виходити буквально всього-навсього кілька китиць, кілька, там, скажімо, метр далі буде наступний штурпак, з нього виходитиме знову кілька китиць, ну і таким чином виглядають професійні виноградники, звідки збирається дуже багато врожаю. Натомість, якщо ця лоза одна і вона насичує, там, не знаю, десятки кілограмів цієї лози, ну, то весь сок піде в ці галузки, а не в плід. Ну і сьогодні саме теж про це йде мова. Ну, але ж так, жалко обрізати галузки, тому що хотілося, воно таке гарне, так виглядає добре. Гарне, але плодів не буде. І тут потрібно розібратися, тобі якби краса чи практичність. Тобі потрібен плід чи вигляд. Ну ось, <laughs> тут є дуже багато різниць. Е, думаючи про сьогоднішню проповідь, я зловив себе на думці, що е, ніяк не можу не використати тих прикладів е, того інформаційного поля, в якому ми з вами знаходимося останніх кілька днів буквально. Е, Тут лише хочу вам сказати таке, що ми можемо побачити дуже багато різних прикладів ситуацій, коли люди всихають. Коли здається, що все є, коли здається, що все є так, як має бути. Але всередині немає життя. Воно всохлося. Здавалося би, що ну, все має працювати, все має ходити як годинничок, а, а не працює. Оболонка є, всередині порожньо. Немає змісту, немає плоду. І це може бути життя загалом людей, але це може бути життя цілих суспільств і цивілізацій. Приклад, про який, я думаю, ви здогадалися, який я би хотів навести, це приклад того, що вчора було на Красній площі, ну, передусім кислі обличчя людей. Ну, всього параду я не дивився, якщо що, так для точності потрібно сказати. Ось, але ті короткі відео, які проглядав, мені розповідали про, ну, розповідали, показували, <laughs> як виглядають ті люди, з якими обличчями. Буквально лише кілька років тому була така гордість, було таке бажання застрашити весь світ, а тепер тих танків немає. Я минулого року, десь приблизно в цю пору, зняв, чому тих танків вчора на параді не було. Проїхався лише там один чи два танка Т тридцять чотири. Е, ну, взагалі, що виглядає дуже дивно і навіть смішно. Ну і тут основне питання, а де ж та техніка? Так от, минулого року в цю пору я зняв під Ірпенем цю саму російську техніку. Е, розбита ціла колона. <clears throat> Е, ну от, напевно, наступив той момент, коли можна цю техніку викласти з відповіддю, а де ж та техніка? Ну, от, ну, от, от де вона? Під Ірпінем, під Ізюмом, в багатьох інших місцях. Немає вже її, як само, так само, як і тих танкістів. Е, дивіться, про ці речі не можна сьогодні, ну, я особисто не можу не згадати, тому що як би ми з вами не хотіли, але е, все рівно згадування про цей так званий День перемоги, про це свято, е, все рівно десь прокручується, тому що цілі покоління виростали просочені ідеями, думками, настроями, все крутилося навколо цього Дня перемоги, все крутилося навколо війни. Е, Не тільки кінематограф, про який я не раз згадую, книжки, яких було валом просто в радянських бібліотеках, які продавалися по книгарнях просто багатотисячними тиражами, там сто п'ятдесят-триста тисяч тираж книжки про війну однієї чи іншої. Далі атрибутика, дитячі іграшки, солдатики. І цього всього було насправді настільки багато, що всі люди, які жили в ті часи, ще застали трішки там Радянський Союз, чи вже його розвал, чи роки після Радянського Союзу, не могли цього всього не застати, тому що ем, вся ця пропаганда, яка була абсолютно звідусіль, не могла людей не формувати ось в цьому ключі. І тепер минає кілька десятиліть, тепер минає кілька цих років війни, дев'ять, якщо рахувати від чотирнадцятого року, і цих вже йде два роки, якщо рахувати від повномасштабної. І ми дивимося, що багато людей були обмануті. Багато людей, якби зовні все є, все, все добре, а всередині немає життя. Люди якби є, є руки, є ноги, є голова, є територія, є ресурси, маю на увазі Росію. А всередині немає ідеї. Ідея сатанинська. Вбивати, руйнувати, знущатися, довести щось комусь. І я наводжу цей приклад, ну просто зараз, пробачте, але ні про що інше думати неможливо, коли навколо війна, смерті, коли ми дивимося на фотографії прощань вдів двадцятилітніх. Вона двадцятилітня, їй двадцять-двадцять три роки, а вона вдова. Кажу про наших жінок, які прощаються своїми воїнами. Так от, ну, тут неможливо просто не думати. Неможливо не думати про ці нічні тривоги, неможливо не думати про ці вибухи, покалічення. Ну, і ми думаємо про цю війну. І дуже важливо постійно знаходити собі відповідь в Євангелії. Чому так є? А так є тому, що є якісь люди, які зовні, здавалося би, все пасує, все добре, все нормально, але всередині мертві. Тому що єдине, що ними рухає, це бажання смерті. Смерті сусідніх країн, смерті всього світу. Вони всередині мертві.
І коли ми думаємо про цю війну, дуже важливо, щоб ми постійно поверталися до Євангелія і розуміли, що тут ми знаходимо для себе відповідь. Коли людина відступається від Бога, вона стає мертвою. Але, як я дуже часто кажу на проповідях, стараюся про це не замовчати, і насправді це надзвичайно важливо, щоб ми не зупинялися лише на росіянах, тому що росіяни є таким кричучим, страшним прикладом, що може статися з мільйонами людей, як люди можуть втратити людську подобу, як люди можуть стати безпосередньо слугами сатани. Залишаються лише зовнішні оболонки, а всередині ці люди черстві, мертві. Але важливо, щоб ми вміли теж переключитися на себе і подивитися зараз вже не про них, ну, хоча це важко, але думати про себе. Як зробити так, щоб ми в собі життя мали, щоб було те, про що розповідається в Євангелії, щоб ми приносили цього плоду багато. Як це зробити? Річ перша – це пускати в себе правильні соки. Ці соки мають бути неотруйні, ці соки мають бути животворні, христові. Щоб ми ту інформацію, те, що переживаємо, те, про що говоримо, те, що слухаємо, що дивимося, про що думаємо, було підпорядковане Божому Слову. Щоб це було чимось таким, що робить мене кращим. Згідно Його слова, так як Він би хотів, щоб це сталося. Яким чином це може відбутися? Перша річ – це потрібно робити жорстоку фільтрацію. Слово таке погане, може, фільтрація. Фільтрування, добре, нехай буде. Бо асоціюється одразу там з цими концтаборами російськими сучасними. Абсолютно жахлива річ. Так от, потрібно фільтрувати, так як воду фільтруємо, коли потрібно профільтрувати, щоб пити чисту. Так само і ми в себе, як ця виноградна лоза, не можемо підливати виноградну лозу, не знаю, якоюсь водою, скажімо, з підпальної машини. Тому що цей виноградник засохне. І так само наші душі, наші серця, наші голови, наші думки ми не можемо забивати якимось непотребом, якимись помиями. І тому все те, що ми дивимося, читаємо, про що говоримо, що слухаємо, що розповідаємо іншим людям, повинно бути таким, що подобається Богові. І тут Ісус каже, всякий плід, вся... коли той приносить багато плоду, бо без мене нічого зробити не можете. І далі. Так, де чекайте про обрізання.
Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всіляку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Цих очищень є дуже багато. Потрібно очищувати передусім цей свій сердечний, ментальний простір. Але разом з тим всім потрібно розуміти, що ще багато чого свого життя потрібно викинути і підпорядковувати Божому Слову. Проповідь, яку я говорив позавчора, це про те, що нам з вами потрібно шукати, яким чином шукати і виконувати цю Божу волю, і про те, що якщо ми його любимо, то ми виконуємо його волю. І хтось в коментарі написав, що так, але ж ця любов не може бути односторонньою. І знаєте, насправді цей коментар страшний. Тому що якщо я правильно зрозумів того коментатора, то мається на увазі, що ця любов не може бути лише односторонньою в сенсі, що тільки ми Бога любимо, а от Він нас ні. І це дуже страшне ствердження. Тому що якщо ми би казали, що ми не бачимо чи не досвідчуємо Божої любові, то це означає, що ми від Бога знаходимося дуже далеко. Або якщо ми помічаємо те, що ми для нього робимо, а не помічаємо того, що він для нас робить, то це означає, що ми дуже сильно всліпли і багато чого не бачимо. Це було би дуже страшно. Від чого потрібно себе очищувати? Е, ну, хоча б от від таких думок, від таких ідей. Е, потрібно дбати про цю духовну чистоту, е, потрібно дбати про те, щоб в наших думках не було чогось такого, що нас відводить, відвертає від Бога. Таких речей може бути насправді дуже багато. Подивіться, що е, для дуже багатьох людей в Україні зараз проходить такий період певного переосмислення. Переосмислення свого життя, переосмислення історії, переосмислення того всього, що вірили, були якісь ідеали, були якісь думки, але виявляється, що от все те радянське відлуння, чи ця пропаганда перемоги в Другій світовій війні, вона людей робить гіршими, люди всихають. Крім цієї пропаганди, тому що, дяка Богу, виросло вже молоде покоління, яке ніколи тих всіх радянських фільмів не бачило, тих радянських іграшок не бачило, яке там не, не брало участі в різноманітних парадах. Я вчора, коли дивився ці кадри, з цього російських, з російських парадів по різних містах, побачив автомобілі з такими каркасами на парад. І пригадав, що, о, чекай, так я ж в дитинстві таке бачив, я в дитинстві на параді як був, то в нас таке саме було, я, це, я, я сам на такій машині їхав. Ну, тобто це, це десь там пам'ятається, пригадується, але, слава Богу, виросло вже покоління молоде, яке цього всього вже не знає. Але це не означає, що загрозою є тільки ось ця бацила радянського світу, руського міру, побєдобєсія. Цих бацил, насправді, їх є дуже багато. І на них потрібно також звертати увагу, які є речі, які мене всихають, які з мене забирають життя. Тут ще, закінчуючи тезу про цей руський мір і про побєдобєсіє, хотілося би сказати, що інтернетом користуюся активно десь так з дві тисячі, я знаю, якогось п'ятого року. І пам'ятаю, коли в соціальних мережах, тоді ще була така Live Journal, коли писалося теж в Фейсбуці на тему побєдобєсія, на тему русского міра, то я пам'ятаю, як ще буквально навіть в дванадцятому, в десятому році мені ще люди писали, що ні, так не можна, священник не повинен такого казати, це ж там діди воювали і так далі. Ну ось, минуло понад десять років, ми бачимо, хто є хто і до чого ті ідеї вели. Я думаю, що мені ще дуже поталанило бути, розповідати людям про такі речі, які справдилися, ну, протягом найближчих десяти років. А є ж багато таких ідей, які, яких людей буде важче переконати. Це не буде настільки зрозуміло і настільки очевидно. І тут подивімося вже на інші справи. Сьогодні, завдяки тому, що багато людей цікавляться психологією чи псевдопсихологією, що є, в принципі, популярнішим і основнішим, ніж справжня якась психологічна освіта. Але набув популярності такий вислів, який звучить як «я не в ресурсі». Я не в ресурсі. Так от, ось це «я не в ресурсі», це означає, що я там чогось не можу зробити, чи в мене немає такої можливості, чи там, чи це зараз не в пріоритеті, чи багато сенсів вкладається в цей вислів, але подивіться, що от коли цього ресурсу немає, коли людина каже, от я чогось там не можу, через що людина втрачає життя, через що людина втрачає ось цей життєвий ресурс взагалі. І є багато відповідей, що це потрібно відпочити, що це має бути цей відпочинок фізичним, що цей відпочинок має бути ментальним, що є різноманітні вигорання, що є різноманітні способи відпочити, що потрібно там зробити певне переосмислення, багато-багато-багато всього розповідається.
Книжки пишуться, семінари скликаються. А відповідь в тому, що людина відступилася від Бога. Намагає в собі знайти відповідь. А її в собі немає, тому що відповідь все рівно потрібно шукати в Богові. І не шукаючи Бога, не знаходячи Бога, людина, скільки б семінарів, книжок не проходила, які би дипломи не отримувала, все рівно залишиться не в ресурсі. Тому що все рівно на ній буде тяжіти вселенська втома і бажання втекти. Куди людина вже сама не знає, бо перепробувала вже п'яте, десяте і, і все рівно відчуває в душі пустку, порожнечу і тягар. Пустку і тягар – непоєднувані речі. Ісус каже: «Я є правдива виноградна лоза, мій отець виноградар. Я виноградина, ви гілки». Якщо людина хоче себе обрізати від Бога, відтяти, сказати «я сам по собі, я все знаю, я все вмію, я сам по собі», тоді людина не приносить плоду, її це гнітить, їй від цього зле. Сьогоднішній фрагмент Євангелія дуже цінний. Приклади, які я наводжу, я дуже сильно сподіваюся, що ви розумієте, що це всього-навсього приклади, тому що кожна епоха, кожні роки вони показують свої особливості. Але суть залишається тією самою. Чим більше людина віддаляється від Бога, чим більше заглиблюється в себе, тим більше відчуває пустку. Нехай сьогоднішнє Боже Слово наповнить нас настільки сильно, щоб ми очистилися і приносили плоди. Амінь.